Як же ж вдавалося більшовикам величезні території, просто людей, просто змінити ментальність, змінити хід думок, змінити все? Здавалося, це неможливо, буде протест. Не були готові українці ми до такого страшного терору. Ми не знали, що таке Росія, ще від часів Івана Грозного і до того, на чому вона тримається. Насправді в Росії ніколи не було, немає нічого нового, друзі. Тепер ми вже це знаємо. Росія завжди трималася на терорі, на страху, на вбивствах, на смертях, на насильстві. Але Йосиф Сталін мав і дияволічний розум ще, крім того, вже в кінці 20-х буквально, коли починаються процеси СВУ, коли Сталін зустрічається з українськими письменниками, а вже задумав зовсім інше, починається творення нової радянської людини, яку почали з дітей. Слухайте, навіть багато хто з вас згадає, я пам'ятаю, що я малим, це вже був початок 70-х років, читав віршик в читанці: «Єсть рідні на світі і теплі слова, а з них найтепліше – це слово Москва». Я дотепер запам'ятав цей мерзенний рядок, який душу вивертав мені малому. Я думав, чого не мама. І то, що я народився в сім'ї, де з часом багато що мені довелося розуміти, але це дуже складно було, все це окрема тема.